На берегах мальовничої Орелі, де чарує погляд живописна природа різнобарвного лісу і предковічного озера Біловід, зручно розташувалася Могилівська об'єднана територіальна громада. Наш край може похизуватися багатою духовною спадщиною, традиційно побутовою культурою. Одна з легенд оповідає, що за славетної козацької доби на цих землях оселився козацький старшина Могила, а звали його Лев. І при сполученні цих слів утворилася назва Могилів. Та, та імення села можна пов'язати іще й з прадавніми скіфськими могилами, що складали унікальну історичну пам'ятку. Тож не дивно, що герб Могилівської О Т Г мовою символів передає історичні та природні особливості нашого краю.
Головною фігурою герба є срібна нитяна ланка, що розділяє щит на синє та зелене поля. Балка уособлює багатокутні земляні вали, редути, залишки яких збереглися на території Могилівської громади. Символіка проліска на гербі є багатозначною. З одного боку, його присутність нагадує про особливість місцевої флори, адже у нас щовесни розцвітає найбільша кількість цих квіток. З іншого боку, зображення проліски, найпершої після зимових холодів весняної квітки, що символізує перемогу тепла над холодом. Зелений колір спрямо... Зелений колір символізує мальовничу природу і сільськогосподарську направленість економіки громади. Синє поле герба алегорично вказує на річку Оріль та канал Дніпро-Донбас, що несуть життя землям Могилівської громади.
Могилівщина – окраса Приорілля, нам є чим пишатися. Потужна інтелектуальна спрямованість позначилась на людях, які прославляють Могилів. Серед найвідоміших – художник, скульптор, монументаліст Олександр Огій, поет Олександр Зайвий, поетеса та літературна діячка Леся Степовичка.
На мою думку, основне місце в розвитку громади посідає молодь. Ми бачимо, що виконавчий комітет приділяє найбільше саме цій соціальній категорії населення громади. Тому ми хочемо звернутися до голови виконкому Дружка Валерія Володимировича з питанням, що найбільше турбує нас, старшокласників. Шановний Валерію Володимировичу, яких заходів ви плануєте вжити для того, щоб молодь поверталася до села?
Ви знаєте, для молоді я хочу сказати одне. В першу чергу ми намагаємося створити вам всі умови для того, щоб ви залишалися в нашому селі. Але це не головне. Головне в тому, щоб ви зрозуміли, що зараз реформа децентралізації відкриває для вас дуже широкі можливості. І тому, якщо раніше в нас для села потрібні були обмежена кількість професій, то зараз їх дуже багато. Ви можете вибирати до душі собі любу професію і втілювати її в життя на території нашої громади. Я думаю, що вам для цього просто необхідно вибрати до душі професію, бути впевненою в собі і стати професіоналами своєї справи. І вірте в майбутнє, і не чекайте, поки прийде хтось і створить вам рай в Могилеві, а саме будуйте своє майбутнє.
Найбільше часу ми проводимо в стінах рідного навчального закладу Могилівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів імені Іллі Миновича Шишканя. Школа – наш другий дім. Це про нас. Окрім безпосереднього здобуття знань, учні школи завдяки фінансовій підтримці голови громади мають змогу задовольнити свої мистецькі та спортивні смаки, відвідуючи різні гуртки та секції. Наприклад, гурток «Вишиванка», правова освіта, футбольний та волейбольний гуртки, студія сучасної хореографії.
Також ми беремо активну участь у інтелектуальних змаганнях, творчих конкурсах та фестивалях. У стінах нашої школи діє учнівське самоврядування «Могилівська активна група», завдання якої – допомогти кожному зі школярів виявити себе, усвідомити свою громадську позицію та самореалізуватися.
Після школи я мрію вступити до аграрного університету, стати агрономом, повернутися до рідного села і працювати на користь нашої громади, продовжити справу своїх батьків, дідусів, працювати на рідній приорільській землі.
Виконавчий комітет Могилівської сільської ради зацікавлений, аби на території громади працювали структури, які б сприяли працевлаштуванню жителів села. З ініціативи голови громади нещодавно було створено профільне комунальне підприємство «Джерело», що опікується обслуговуванням будівель, комунікацій, мереж. «Джерело» – це вагомий осередок працевлаштування в селі.
На території Могилівської О Т Г є й багато аграрних підприємств, до складу яких входять понад двадцять фермерських господарств. Найбільші з них – Агрооріон, Колос, Моніка, Скіф, Бровко та низка фізичних осіб.
Родзинкою є сільськогосподарський кооператив.
Перший ягідний, який знається на вирощуванні малини, полуниці, смородини, винограду. Сильною стороною громади є багаторічна співпраця з великим аграрним підприємством з товариством «Майсадур Семенс Україна», що спеціалізується на виробництві насіння елітних сортів кукурудзи.
Ці всі підприємства завжди радують нас, школярів, подарунками до різних свят.
А зараз у нас є можливість відвідати товариство «Майсадур Семенс Україна», де з нами буде проведено екскурсію.
Сегодня я сделаю вам экскурсию. Вот. Для начала несколько слов о безопасности на территории предприятия. В принципе, сейчас объектов, которые работают, немного, но тем не менее. Я попрошу каждого из вас взять такую брошюрку, я раздам. Вот. И есть некоторые правила, которые нужно соблюдать, особенно на территории действующего, скажем, производства. Первое — это нуж-, ну, запрещено прикасаться к протравленным семенам, потому что протравитель может остаться на руке, ну, лучше этого не делать. Э, на территории завода, если что-то вы увидите для себя интересного, то можно сфотографировать снаружи, внутри помещения сфотографировать у нас запрещено.